Що це? Що мене слухати? Ми обращалися кругом уже. І в ЖЕК обращалися, і начальника ЖЕКа я, і міліцію визивали сюди. Ніхто нам нічого не каже. Ніхто. ЖЕК нічого взагалі не робить. У нас ось ступеньки ЖЕК не може зробити. Ступеньки немає, мішок цементу, ми ноги ламаємо. Він не може зробити.
Валя, ти за те балакай.
Це ви зверталися до начальника, це шостий ЖЕК у вас?
Нащо тобі зараз ступеньки, ти балакай ось людина.
Шостий ЖЕК. До Кошелка зверталися? І він нічого не приймав, не
Ви скажіть, ми обращаємося до
Нічого не
приймав ніякі рішення.
Савчука.
Да.
А стосовно
Ніяке рішення.
Обратіться до нього.
будівництва зверталися?
Слухай, нащо тобі ступеньки? Ось людина включила до Савчука, пожалуйста. Мер нашого города, треба, щоб він підійшов і подивився, що подивитися, що на піщаному масиві Студенческий 7, що тут робиться. О, уже діти падають, кирпичі на голову летять, везде двері пооткривати, всі вікна. Пожалуйста, мер наш Савчук, як не знаю по батькові, обратіться і прийдіть, пожалуйста, на масив піщаний, Студенческий 7, подивіться, що тут робиться.
Ой.
Ой.